Тоні, привіт!
Привіт!
Скажи всім привіт!
Привіт!
У! Що ми сьогодні будемо робити, Тоні?
Відкривати нові іграшки.
А яку іграшку?
Е?
А яку іграшку?
Спочатку росомаху.
Росомаху будемо? Добре, даю тобі росомаху. Тримай. Покажи, будь ласка, росомаху всім. Вау! Прикольно. Ну, давай.
Воза.
Ну.
І так.
Угу. Добре, давай. Давай, давай, давай. Допомогти тобі?
Тут треба ножницями відрізати.
Давай, я допоможу тобі. Вау! Давай, татко тобі допоможе тут. Так. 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 Все? Ану, бери. Покажи.
Як він рухає рукою.
Вау.
Я!
А покажи, які в нього кіхті. А? Покажи. Покажи, покажи, покажи. Угу.
Я!
Так, і що ти будеш тепер з нею робити?
Я хотів, щоб вона отак.
Як?
І не рухається.
Що? Не рухається рука? Як таке може бути? А ну покажи. Хм. А во рухається. То треба було просто вскрити, вона просто новенька. Трошки тяжко ходить. Ех. Тато теж не може нічого зробити з тою іграшкою. О! Тато вже думав, зламав. Давай, показуй.
Я хотів. Та ну що,
Так.
так.
О.
Він поцарапав голову. Отак.
А ну покажи, які в нього кіхті. Добре, скажи, а хто сильніший, самий сильний зі всіх героїв Марвела?
Самий сильний
Так, як ти думаєш, хто самий сильний?
Халк.
Халк самий сильний?
Во.
А чого ти думаєш, що Халк самий сильний?
Бо він самий великий.
І що? Покажи, які в нього м'язи.
Які? А в Халка як руки ходять?
Можна.
Ну що, тобі подобається ця іграшка?
Угу.
А хто сильніший, як ти думаєш, Росомаха чи, наприклад, Iron Man?
Айрон Мен, звісно, людина.
А можливо, Iron Man сильніший, ніж ця Росомаха? Звідки ти знаєш?
Зараз покажу.
А ну? Так. Ага.
Покажу, які в них м'язи.
Покажи.
Бо які в звісно людини, а які в Росомахи.
А покажи, які в тебе м'язи.
Зараз. То треба дуже далеко сунути.
Ну нічого.
Є.
Які в Тоні м'язи великі, покажи.
Та зараз не можу.
Ладно, покажеш на наступному відео, добре?
Угу.
Добре. А Супермен? Що скажеш про Супермена?
Великий Супермен.
Так. Хто сильніший, Супермен чи Росомаха? Росомаха на якому місці по силі порівняно з іншими героями Марвела? Як ти думаєш?
А самі сильні герої це Супермен, Халк і Тор.
То Супермен самий сильний, так?
І Тор, і Халк.
Тор. А в тебе є Тор, до речі?
Тільки він загубився і там новий Тор. З бородою новий.
То що, ми будемо. То на наступному відео ми будемо відкривати нового Тора, так? Так? Ну тоді що треба казати?
Так.
Треба казати всім як? Всім дякую. Ставте лайк і що?
Підписуйтесь на наш канал.
Молодець, котику, помахай ручками всім. Молодець. До наступного відео, друзі. Па-па!